І всім привіт, дорогі друзі, це я Кекс двадцять шість К. І многие задавалися вопросом, а коли вийде обновлення п'ять один нуль в Чікен Гані? І зараз ми узнаємо. Перед началом, ну, обязательно поставте лайк і підпишитесь на мій канал. Це вам не понятно. Ну так будемо дивитися, коли ж вийде обновлення п'ять один нуль в Чікен Гані. І прошлое обновление п'ять нуль нуль вийшло другого січня, а патч п'ять нуль нуль чотири вийшло восьмого січня. І я думаю, що ця обновлення може вийти літом, жовтнем або груднем, в Хеллоуіні або під Новий рік. Ну, або ще в якісь праздники може вийти обновлення п'ять один нуль. І це поки що все, да. Це я так думаю. Напишіть коментар, коли ж може вийти обновлення п'ять один нуль. Да, ця відео трішечки така що більш. Ну, думаю, некоторым понравится це відео, ведь вам, как всегда, нравятся мої відео. Ну, обязательно поставте лайк і підпишитесь на мій канал, якщо ви це не зробили. Ну, а так, всім до побачення!